Любі друзі, вітаю вас Всесвітнім днем вишиванки. Одягайте вишиванку, де б ви не були, щоб красиві квіти зранку в світі розцвіли. Хай прозріє світ любов'ю й схаменеться зло, візерунком вишиванки несем всім добро. Нехай рідні українці, щасливі й багаті, з покоління в покоління, від хати й до хати, передають цей код нації, як скарб найдорожчий, бо прекрасна Україна і рід її співочий.